У Горішніх Плавнях відбувся відкритий чемпіонат міста з настільного тенісу. У залі Вищого професійного гірничо-будівельного училища зібралися майже 40 учасників із міст та населених пунктів Полтавщини та Кіровоградщини.
У нас такого турніру з такою кількістю учасників з початку війни, мабуть, не було. Було там до 30 чоловік, але щоб 38 не було. Значить, турнір получився дуже хороший. У нас навіть майстер спорту приймав участь у змаганнях. Далі багато було у нас учасників із рейтингом до кандидата в майстри спорту першого розряду. Через те турнір видався такий престижний.
Вражає не тільки кількість учасників, але й географія турніру, каже Олександр Стромило. Керівник з фізичної культури Вищого професійного гірничо-будівельного училища та головний суддя змагань назвав міста та населені пункти, звідки приїхали учасники турніру.
Географія людей, які приїхали, також хороша. Це були представники із Полтави багато, також ну, Горішні Плавні були, були представники із Олександрії, багато приїхало із Кременчука, Семенівки. Також приїхали Світловодськ, Власівка, з Кобелячка, з Дмитрівки.
Поєдинки першої частини турніру виявляли учасників, які продовжуватимуть боротьбу за призові місця у головному фіналі. Тим, кому не вдалося пробитися до вирішальних стадій, зберігали шанси на здобуття медалей та грамот у другому фіналі втішного турніру. Його переможцем став Сергій Гончаренко з Кременчука. У фіналі він обіграв свого земляка Павла Шульгачика, який посів друге місце. Переможець втішного турніру зізнався, що не просто було вести боротьбу із молодими за віком суперниками. Сам Сергій Гончаренко вже перетнув піввіковий рубіж.
51 рік.
Ну і настільний теніс вам додає молодості, мабуть.
Так. Я, ну, якби був в молодості, його запустив, а зараз останні 2,5 роки почав грати активно, і навіть таке почуття в мене, що я трішечки помолодів.
Як граєте, тренуєтесь, і як багато часу приділяєте цьому виду спорту?
Ну, тричі на тиждень. Ну, це якби мінімум по можливості, як дозволяє основне місце роботи. І так, як тільки з'являється вільний час, то стараюсь попасти на тренування.
Трійка призерів втішного турніру виявилася повністю за представниками Кременчука. Це стало відомо після того, як третє місце у турнірі здобув юний учасник змагання Сергій Казарян.
Суперники були достойні. Мені дуже сподобалось грати, але ми йдемо до кращої гри.
Чого не вистачило для перемоги?
Удачі! Я займаюся настільним тенісом з самого дитинства, тому цей вид спорту подарував мені багато дуже таких, багато досвіду та хороших вражень. Тому поки що мені все загалом подобається і будемо продовжувати.
За головні нагороди турніру після групового етапу боротьбу продовжували 16 учасників, серед яких були одні з найкращих тенісистів Полтавщини та Кіровоградщини. Перше місце у турнірі посів Олександр Шкурупій із Полтави. У фіналі він виграв у Дмитра Юркова, переселенця зі Слов'янська, який представляв на змаганні Горішні Плавні. За третє місце вперту боротьбу вів рятувальник із Горішніх Плавнів Сергій Кійло. Ось після цього розіграшу він здобув право зіграти за третє місце.
Важливі ігри були це з Полтавою, тому що там якби більше ігроків, які тренуються з сильнішими ігроками. І це цікаво. І тільки що мені вийшло обіграти хорошого суперника Осіповського Елана зі счетом 3-1. Ну, я цим дуже довольний. Зараз буду боротися за третє місто. Ну, я думаю, що переможе сильніший.
Ну, бажаємо удачі вам.
Дякую, дякую.
Представник 17-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Горішні Плавні знаходиться у гарній фізичній формі. На турнірі у рідному місті він натхненно грав після перемог на обласних змаганнях фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» у складі збірної команди головного управління ДСНС Полтавщини. Здобути медаль Сергію Кійло вдалося і на відкритій першості з настільного тенісу у Горішніх Плавнях. Тут він став бронзовим призером після того, як виграв у гравця із високим рейтингом Сергія Кубрака з Полтави.
Це сильний ігрок, який чаще в мене виігрував, чим я в нього. Скажімо так, 1 до 10 або навіть 1 до 20. Але сьогодні я першу зустріч програв в одному крузі, ну а за третє місто мені повезло, пощастило, і я переміг.
Ви таку непогану форму набрали, мабуть, на змаганнях, ще, що були у Полтаві, да, там?
Ну, да, це теж якби повлияло. Ми Державної служби з надзвичайних ситуацій зайняли, як на чемпіонаті України зайняли перше місто в командне, а в складі «Динамо» то ми зайняли перше місто командне, але я зайняв в особистому друге місто. Тож якби цим пишаюся, якби все добре.
Грали сьогодні на адреналіні, так?
Да. Сьогодні після суток якби і грав, то якби тяжко, але адреналін дав свої результати і вийшло взяти третє місце.
Наступний турнір з настільного тенісу в Горішніх Плавнях планується провести у квітні. Це змагання буде присвячене Всесвітньому дню настільного тенісу, який відзначатимуть 6 квітня.